Сєвєродонецьк святкує День Перемоги. Просто за моєю спиною до Меморіалу Слави крокує святкова колона з ветеранів та місцевих жителів. Вони йдуть, аби покласти квіти до вічного вогню та вшанувати пам'ять тих, хто не повернувся з війни. На площі біля міськради зібралися ветерани та воїни-афганці, а всі охочі могли подивитися на військову техніку та сфотографуватися з нею. Мітинг-реквієм розпочався з хвилини мовчання. Потім ветерани різних військ винесли копію прапору Знамені Перемоги, а міський голова привітав зі святом.
Уважаемые ветераны Великой Отечественной, спасибо за ратный подвиг и мирный труд. От всего сердца желаю вам здоровья, добра и благополучия. Городская власть Северодонецка делает и будет делать все от нас зависящее, чтобы вам жилось лучше и комфортнее, чтобы вы подальше оставались в строю. С Днем Победы вас, доблестные ветераны Великой Отечественной войны! С праздником, дорогие северодончане!
Аби вшанувати пам'ять загиблих, всі охочі зібралися та колоною вирушили до Меморіалу Слави. Попереду йшли ветерани війни у парадних формах та з квітами у руках. Жителі ж міста та воїни-афганці крокували поруч з квітами та начепивши георгіївські стрічки. Біля самого меморіалу провели літургію, а потім всі охочі могли покласти квіти та вшанувати воїнів. Першими це зробили ветерани та керівництво міста, а потім нескінченною колоною до меморіалу потягнулися люди. Бажаючих покласти квіти було так багато, що навіть за годину до меморіалу стояла черга. Самі ж ветерани ледь стримували сльози та згадували своїх товаришів.
Там все было страшно.
Женщина печальная одна, ступая легче тени, ветра тише, как чья-то мать, невеста или жена.
Пехота, мы, маньчжуры, прошли пешком пятьдесят-шестьдесят километров в сутки, сорок градусов август месяц, в каске.
Пришла им благодарно поклониться за все, за все, чем их.
Это было неописуемо.
Після покладання квітів ветерани продовжили відзначати свято. Нагадаємо, що за два роки Україна святкуватиме ювілей – сімдесятиріччя з Дня Перемоги.